Алекс запитує, чому у вас дорожче, ніж в інтернеті? Те, що ми продаємо трішечки дорожче ринка, ми навіть цього не скриваємо. Ми якби працюємо офіційно, і ми не можемо продавати так, як продають приватні продавці. Це раз. Нам потрібно в будь-якому випадку трішечки дорожче продавати. Потім, два, ми намагаємося в наших колекціонерів і в людей, які до нас звертаються, купувати монети дорожче. Тому що нам якби вигодніше, щоб прийшов колекціонер, ми в нього купили частину колекції, чи там всю колекцію за 1-2 дні умовно, і йому заплатили дорожче, і нам не потрібно там викуповувати це все в інтернеті, в кучі продавців, відправляти новою поштою, доставкою і так далі. Тому і зрозуміло, що ми можемо давати додану вартість до товарів, тому що ми, по-перше, вкладаємо свої знання постійно, і фінанси, і свій час. І, ну, навіть те, що ви точно купуєте оригінальні монети, які перевірені, і вам скажуть всі дефекти, які в них є, реставрації, це, як каже мій знайомий, теж грошей коштує. Тому є, а колекціонери, покупці, вони діляться на декілька типів. Перший тип покупців, які умовно не довіряють інтернету, вони хочуть прийти подивитися вживу і хочуть, щоб їм дали гарантію оригінальності, і ще щоб при бажанню, там, коли вони хочуть це продати, у них це відкупили. І відкупили не так, що продали за 13 500 гривень умовно монету, а потім відкупили за 7. Ну, ми коли продаємо товар, то ми точно так не будемо вас відкуповувати. Або є варіанти, коли, наприклад, людина, наприклад, купила оці 5 марок. Ось ця, наприклад, це у нас 5 марок Баден, Фрідріх І, в стані Very Fine. Вона коштує 13 900. Тираж у неї 345 тисяч, золото 900-ї проби і вага 1,97. А в нас з'явилась оце Very Fine, наприклад, X-Fine в стані, ну, кращий стан, на ранг вище, і вона коштує 20 тисяч. Той колекціонер, з яким ми працюємо, він може спокійно прийти в офіс, сказати: хлопці, я ось у вас купив за 13 900, заберіть цю монету, я вам доплачу умовно там 6 тисяч і купую у вас за 20 краще. І ми не будемо йому казати: ой, вибач, давай ми в тебе будемо її откуповувати за 7, а цю купую у нас за 12. Тому ті люди, які вже з нами давно працюють, там, вони це все знають і вони готові 5-10% переплатити, знаючи, що, ну, за свою безпеку, за свій спокій. Ці 5 марок коштують 13 900 гривень.